Друзі, всім привіт! Так, сьогодні ми з вами будемо знов проходити якусь нову карту. Тільки тепер трішки по-іншому я зробив тут. Бо у минулому відеоролику, на жаль, було погано видно, так. І ви це самі бачили і ви купили. Добре, окей. Так куди ж ти? Тик, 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 тик. Оп, лайфхакер. Лайфхаки від Вови. Ха. Як ото от Рікардо, тільки це від Вови. Так, друзі. Ой-ой-ой, біжим, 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 воно пропадає, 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 ой-ой-ой. Давайте, друзі. Ми з вами повинні. Так, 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 так. Єс. Ми з вами великі молодці. Так. Вуу. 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 Так. Тепер тут дуже цікаво. Я тут здохну. Ага, а тут здохну. Та хто його знає? Здохну. <laughs> Добре. Добре. Так. Сюди. Не сюди. Ми тут надовго. Сюди. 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 Ха! Ой. Досміялись. Так. На жаль. Чикс. Тепер ідем. Чикс. Тепер отак от ідем. Чикс. Тепер отак от ідем. Чикс. Оборачуємося, привіт. І тікаємо від нього. Ту-ту-ту-ру, ту-ру-ту-ру, ту-ту-ту-ру, ту-ру-ту-ру, ту-ту-тум. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так, друзі, у нас виходить доволі добре. А тут можна? Можна. Друзі, напишіть у коментарях, яка у вас погода. Бо у нас пасмурна, але тепла. Може буде дощик, я не знаю. Так, а це пропадає ззаду? Так, друзі, пропадає, біжимо. О, до речі, там місяць. Так, а це пропадає? А це не пропадає. Ой, а це. Вау, друзі! Уху! Ой. Поняв, прийняв, обробив. Так. Ага. А, тобто ми вже сохранились з вами, так? Добре. Так. Так. І так. А тут зараз швидко буде, так? Та ні. Йдемо ми по полоски сірій з красним. Так. Тепер тут тільки перестрибуємо. Добре. Тик, тик, тик. Супер, друзі. А тут уже тяжко. Хоча що тут тяжкого? <laughs> Дійсно, що тут тяжкого? Так. О, а тут пам'ятаєте? Лайфхак. Отут ми впадемо, значить ідемо сюди. Отут ми впадемо, значить ідемо сюди. Отут ми не впадемо, значить ідемо сюди. Так. Ідем, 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 ідем. Так. Вау, гарно. Оп, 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 отак ідем по ній. Чик так, чик так, чик так, чик. Вау, гарно, друзі, я залип, так. Ну, тут ми на легкі це пройдемо. Так. Вау. А воно пропадає? Так, пропадає, на жаль. Так. І тепер по горочки. Уху! Так. Супер. Якийсь Сонік тут. Бум. Добре. Еп, еть, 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 еть. Добре. Ще раз добре, так. Так, оце я не люблю отакі штуки тонкі. Хоча вони і легкі, але все одно, знаєте, якось не дуже так. Так, лабіринт, не лабіринт, але треба пройти, не торкнувшись. О, пол це лава. Челендж. Так, друзі. Хто знає такий челендж, з вас лайк. Ой, не поняв. Ну добре, ми вже сохранились з вами. Так, стрибок, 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 стрибок. Добре. А тепер по цим от штучкам. Вуу, як гарно, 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 як гарно, гарно, гарно. Так. Ой, щось уже в глазах рябить. Добре. Стрибок, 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 ще стрибок по жовтеньким оцим пластинкам. Нічого легше я придумати не можу. Так. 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 І отак. Тепер стрибок сюди, стрибок сюди, стрибок сюди, стрибок сюди і стрибок сюди. Так. Тепер по тоненьким стрибаємо. Стрибок, ще стрибок, ще. Ух ти, друзі, гляньте, що там у нас. Круть, вертьки. Ух, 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 ух. Ми їх пройшли досить легко. А це ні. Добре. Так, нам ще тут небагато залишилось, так, друзі? Але це ми пройдемо вже в слідучому відеоролику. Тому дякую вам за перегляд. Всім до побачення!